Вперше двері меморіального будинку музею Андрія Коцки для відвідувачів відкрили 18 травня 1990 року. 35-ту річницю тут відзначили відкриттям нової виставки «Квітковий калейдоскоп Андрія Коцки». Представили майже 30 робіт, чимало з них презентують вперше.
Тут представлено багато робіт, які він виконував багатьма роками, в різні пори року, різними стилями. Багато робіт, які взагалі ще не виставлялися, не були в наших експозиціях, але є роботи, з якими глядач вже знайомий.
Квіти пензля Андрія Коцки яскраві та розмиті. Часто вони не мають чітких контурів, і глядачеві доводиться вгадувати їх назву. Тут і весняне, і літнє квіткове розмаїття, чимало натюрмортів з квітами у вазі. Це і ранні роботи митця, і пізніші, що дозволяє відстежити, як змінювався його стиль.
Якщо він в 50-ті роки робив більш деталізовані композиції, то в 70-ті, 80-ті роки він вже створював широкими мазками квіти, які можеш впізнати.
Триватиме виставка впродовж усього літа. Працівники музею запрошують побачити на власні очі цю квіткову ніжну строкатість.